Вітаю, друзі, на каналі Цинічна Політика. З вами Ihor Reiterovych. Сьогодні двадцять третє липня і поговоримо про наслідки вчорашнього рішення щодо ліквідації фактичної незалежності НАБУ і САП, оскільки Зеленський підписав відповідний закон, його вже опублікували навіть в «Голосі України», тобто він вступив в дію і він вже має певні наслідки, і ці наслідки, ну, ледь не катастрофічні для нашої європейської інтеграції. Тож давайте їх обговоримо. Але перед цим, будь ласка, не забувайте про вподобайку, коментарі, це зараз дуже важливо для Ютуба, підписку на канал «Цинічна Політика», звісно, спонсорство і репости. Не відкладайте це на потім, зробіть прямо зараз. Отже, вчора ми обговорювали те, що відбулося. Зеленський тягнув до останнього, але ввечері поставив свій підпис, записав навіть певне звернення до українського народу про те, що нічого страшного не відбулося, все нормально, все під контролем. Але, як кажуть, в Офісі президента були шоковані і, ну, здивовані, потім шоковані тим, що відбулося не тільки в Києві, а й в багатьох інших містах України, коли люди абсолютно мирно, спокійно, красиво, я б так сказав, демократично вийшли на такий протест і чітко передали сигнал владі, що вони не збираються миритися з тим, що відбулося. Ну, Це, це дійсно був шок. Чому? Тому що перша реакція від представників влади, ну, вона була стандартна. Понаправляли різних ботів-народних депутатів, типу Мар'яни Безугли, яка під постами тих, хто писав про те, що відбувається, і робив фотографії цього мирного такого протесту, почала писати про те, чи пройшли всі ці люди Т Ц К, чи готові вони там мобілізуватися. Ну, коротше кажучи, почала там лякати їх фактично мобілізацією, і виглядало все це, ну, відверто мерзенно, по-іншому дуже складно сказати. Її там в коментарях накидали. Ще більш показовою була реакція значної частини українців на сьогоднішній допис очільника Служби безпеки України. Пан Малюк теж, ну, якби прокоментував цю історію, сказав, що нічого екстраординарного там не відбулося, просто у відповідність до Конституції намагаються там навести е, діяльність НАБУ і САП, і йому в коментарях там теж накидали, е, щоправда, з повагою. Тобто там зазначали, постійно підкреслювали, що ес бе у прекрасно робить роботу щодо протидії російській агресії, але оця історія така, в якій краще б ес бе у участі якби не брати, тому що вона точно не стосується законності і не стосується демократичності. І взагалі, ну, створює дуже великі проблеми для України. В офісі, судячи з усього, вночі дуже погано спали, готували певний антикриз, і цим антикризом повинна була стати внутрішня, вранішня, точніше, зустріч між Зеленським, ес бе у, НАБУ, САП, НАЗК, Де Бе Ер, ем ве ес і Офісом Генерального прокурора. Навіть зробили фоточку, виклали її, там якось так дивно все розділилося, з, значить, з одного боку всі в чорному, з іншого боку в такому світло-білому, скажімо, да? Або світлому.
Ну і Зеленський після цього сказав, я зацитую, це достойно цитати: «Всі ми чуємо, що каже суспільство, бачимо, чого очікують люди від державних інституцій для забезпечення справедливості та ефективності кожної інституції. За два тижні має бути готовий спільний план, які кроки потрібні і будуть реалізовані, щоб зміцнити Україну, зняти наявні питання, дати більше справедливості, реально захистити інтереси українського суспільства». Ну, вибачте, це бла-бла-бла, два тижні на план, ми всіх вже планів бачили дуже-дуже багато, але виглядає як такий е, достатньо примітивний антикриз, щоб збити цю хвилю невдоволення, показати, що є певна єдність, є певні там обговорення і так далі. Була, до речі, ще заява Буданова. Так от заява Буданова, вона була, м'яко кажучи, така неоднозначна. Він сказав, що українська історія навчила нас, нація програє, коли її розривають внутрішні суперечності. В нас одна спільна біда, один ворог, тут абсолютно все правильно, і Малюк про це говорив. Тож вирішувати внутрішні суперечності варто шляхом відкритого діалогу для досягнення єдиної спільної мети – відстояти нашу країну. Впевнений, що Україну врятує сильне військо та інституції. Ми повинні проявити мудрість і відповідальність. Погодьтеся, дивна така трошки заява, по-різному можна її трактувати. Ну, здавалось би, зустрілися, поговорили, типу, все окей, але не окей, тому що після цієї зустрічі вийшли представники НАБУ і САП і заявили про те, що відтепер НАБУ і САП позбавлені гарантій, які раніше дозволяли їм ефективно реалізовувати свої завдання і функції у протидії топ-корупції, і для відновлення повноцінної незалежної роботи необхідні чіткі і однозначні кроки на рівні закону, які повернуть скасовані парламентом гарантії. А те, що будуть скасовувати, точніше вже на практиці будуть скасовувати ці гарантії, свідчить відразу заява генпрокурора, який теж після зустрічі з Зеленським сказав, що він перевірить підслідність справ, які вже розслідує НАБУ, а це ключовий момент, який був, до речі, в законопроекті. І у НАБУ є справи, які не має розслідувати бюро через те, що це не їхня підслідність. Ну, тут, здається, мені дуже така пряма відповідь, і ця відповідь, вона явно не на користь, власне, всьому тому, що зараз намагається зробити влада. Але, знаєте, в усій цій історії нас насправді цікавлять два інші моменти. Це момент, який пов'язаний з взаємодією з громадянським суспільством, і момент, який пов'язаний з європейською інтеграцією. Повірте, назва е, «Кінець епохи євроінтеграції», вона не пафосна і вона не панічна. Це, на жаль, е, може стати констатацією факту вже в найближчому майбутньому. Ну, треба тут передусім зазначити, що історія з таким от натиском на, власне, антикорупційні інституції фактично розірвала той суспільний договір, який існував в Україні між владою і народом з двадцять другого року. Що народ не сильно владу критикує, не сильно е, придовбується з точки зору якихось там внутрішніх моментів, закриває на деякі речі навіть очі, тому що є Росія, є ворог, його треба перемогти, а потім будемо займатися внутрішньою політикою. І влада цей договір нахабно, демонстративно порушила.
Тому що в основі цього договору лежить абсолютна, ну, абсолютна цінність, важлива для всіх українців – європейська інтеграція, європейський рівень, вектор розвитку. І от рішеннями, які суперечать, а я в вчорашньому ролику, хто не бачив, подивіться, про це говорив, суперечать угоді про асоціацію України та Європейського Союзу, ну, ставить під сумнів цю євроінтеграцію, тому цей суспільний договір розірваний. Власне, вихід людей на вулиці – це сигнал, що з цього часу Зеленський, Верховна Рада, вони безумовно є легітимними, легальними, точніше, з точки зору діючого законодавства, але вже є питання щодо їхньої легітимності, тобто суспільної підтримки діяльності цих інститутів, які вирішили знищити інші інституції, такі незалежні, такі як НАБУ, власне, і САП. Тут ще слід додати таку цікаву історію, тому що пішла ж реакція, відповідно, з-за кордону, і першою такою реакцією був, був дуже великий матеріал в The Economist, де чітко було написано про те, що НАБУ і САП е, були, ну, значить, піддані цій атаці через те, що е, вони почали розслідування проти оточення Зеленського. Там не називалися прізвища, але, ну, мова йшла не тільки явно про Чернишова, мова йшла і про інших людей, про тих, про яких згадували українські засоби масової інформації, наприклад, там «Українська правда», «Дзеркало тижня», які розказували про Тимура Міндіча і багато інших подібних речей. Тобто вже на рівні ЗМІ пішла така реакція. Якщо відкрити сьогодні зранку всі європейські, не тільки ключові видання, на перших шпальтах історія з НАБУ і САП, і все це подається як тиск зі сторони влади, як спроба монополізувати цю владу, як спроба знищити незалежні антикорупційні інституції, і там немає жодних позитивних конотацій. Причому достатньо глибоко е, здійснено розбір взагалі діяльності і проблем, в тому числі цих інституцій, але фінальні всі висновки, що це е, суперечить е, взятим на себе зобов'язанням України і є, е, ну, м'яко кажучи, антидемократично. Ну, а далі пішли інші важливі речі, інші дзвіночки. Я не буду згадувати те, що говорили представники Європейського Союзу. Ці заяви були ще вчора. Сьогодні була заява взагалі міністра закордонних справ Франції, ну, міністра європейських справ Франції Бенджаміна Хаддада, який сказав, що е, прийняття суперечливого закону призвело до перших великих протестів проти Володимира Зеленського. Е, І ситуацію все ще можна врятувати. Е, Франція висловила свою стурбованість українському е, уряду, і для цього, ну, він сказав, що, як і запропонувала Єврокомісія, ми глибоко стурбовані цими історіями, і ще не пізно українцям повернутися назад. Крім того, він наголосив, що цей крок зроблений не в напрямку приєднання України до Європейського Союзу. Він один з перших міністрів, який прямо про це сказав, Але насправді всі інші сигнали, які стосуються нашої європейської інтеграції, вони просто катастрофічні. Що я маю на увазі? В принципі, кажуть, що е, окремі європейські лідери, вони вчора вже телефонували представникам, окремим представникам української влади, наприклад, Тарасу Качці, ну, новому міністру профільному, і чітко йому говорили, до чого це призведе. Але, судячи з усього, ці сигнали до Офісу президента не дійшли. І от всі співрозмовники в Європейському Союзі, які коментували в тому числі і нашим виданням вчора ввечері, сьогодні, в першій половині дня, цю історію, в один голос говорять про те, що якщо, ну, як тільки Зеленський підписав, власне, цей закон, він поставив свій підпис під заморозкою процесу вступу України до Європейського Союзу. У європейців склалося враження, у частини, як мінімум, європейців склалося враження, що питання вступу України до Європейського Союзу більше не є пріоритетом. Тобто Києву будуть допомагати, Україні будуть допомагати, але якщо раніше Україні допомагали як демократичній країні, яка б'ється проти жорсткого ворога, і країні, яка стане членом європейської родини, то зараз допомога буде йти як буферній фактично країні. Ну, країну, яку треба підтримати, все ж таки країна, яка дуже сильно відрізняється від Російської Федерації, але, наприклад, не настільки сильно відрізняється вже після оцих дій, скажімо, від Угорщини, яка в тому числі ставить палки в колеса європейській інтеграції України. Крім того, європейці вже нагадали, на превеликий жаль, вже нагадали Україні через різні канали, що в нас є бюджетна діра, нам треба її закривати через запозичення. І от просте питання, а чи будуть зараз охочі країни позичати гроші країні, яка руйнує свою антикорупційну інфраструктуру, яка в тому числі повинна була слідкувати за тим, щоб ці гроші використовувалися за призначенням. Тому що раніше у європейців було розуміння, що ці органи можуть це перевірити, вони можуть не дати там якимось корупційним проявам е, ну, бути, а тепер е, ну, такої гарантії в них е, немає. Так що з великою ймовірністю всі подальші кроки на шляху нашої інтеграції до Європейського Союзу, які ми повинні були робити навіть попри те, що Угорщина нам до наступного року, як мінімум, початку наступного року, на офіційному рівні значною мірою ці можливості заблокувала, таких кроків зараз не буде. Більше того, вже починають європейці говорити про те, що деякі джерела фінансування можуть бути закриті. І ситуація буде далі йти тільки по наростаючій, тому що європейці дали можливість і дають поки що, і дають можливість насправді одуматися, якимось чином відкотити назад цю ситуацію, відмінити, наприклад, цей закон. Це можна в різний спосіб зробити. Довга процедура подати до Конституційного суду, він там швидко розгляне і скаже, там є порушення, відміняємо. Проста процедура подати законопроект, який просто відмінить те, що було наголосовано, і поверне все назад.
Але навряд чи влада піде як на перший, на другий крок. Влада, судячи з усього, все ж таки трохи злякалася. Українців злякалася більше і трохи менше злякалася європейців, але злякалася їх менше через призму цих грошей. І вже з'явилася сьогодні інформація, там генеральний прокурор її озвучив, що вони готові там якісь правки подати до цього закону для того, щоб якось, можливо, там трошки виправити ситуацію. Але це виглядає як дуже-дуже незначна поступка як українцям, так і європейцям, тому що це не міняє суті, що ключові речі, які вже були проголосовані, які вже стали законом, Банкова воліє зберегти. Вона воліє зберегти запобіжник, який не дасть можливість притягати до відповідальності окремих народних депутатів або якихось інших представників влади, щодо яких будуть підозри в корупційній діяльності. Так що ми можемо сьогодні констатувати, що достатньо швидкий темп нашої європейської інтеграції фактично поставлений на паузу. На жаль, принаймні на офіційному якомусь рівні. Звісно, будуть робитися різні кроки, будуть залишатися різні там програми, але тепер навіть далеко не факт, що ми повідкриваємо всі кластери, які ми хотіли відкрити в цьому році. Тому що, ще раз підкреслюю, те, що зроблено було вчора, прямо суперечить зобов'язанням, які ми брали на себе, в тому числі в контексті кластерів, пов'язаних з правом і іншими речами, там верховенство права, судочинство, діяльність антикорупційних структур і так далі. Звісно, як я казав вчора, і багато глядачів мене звинуватили, ну, звинуватили по-доброму в такому оптимізмі, занадтому оптимізмі, в тому сенсі, що у влади завжди є можливість зробити крок назад, і той же Зеленський може оцінити всі ризики або його оточення і спробувати якось змінити все ж таки ситуацію. Європейці готові будуть зробити вигляд, що це була якась, якась помилка, якесь потемніння, затемніння, на які вони там не будуть звертати зараз уваги, але для цього треба, ну, набратися політичної сміливості і, власне, проявити політичну волю. У мене, чесно кажучи, сьогодні вже в цьому є дуже великі сумніви, що на це підуть, оскільки влада замість європейського вектора, як мінімум на найближчі кілька місяців, а можливо навіть і більше, обрала інший шлях. Це шлях власного порятунку. Тобто логіка така: ми зараз якби втримаємося, спробуємо завершити війну, проведемо швидко вибори, переоберемося, ну а потім повернемося до європейської інтеграції, а може це вже буде не актуально, якщо ми переоберемося. Поки це виглядає саме таким чином. З іншого боку, у громадянського суспільства, у засобів масової інформації залишається, і у наших партнерів європейських залишається важелі впливу, власне, на владу в контексті цих питань, і будемо сподіватися, що ці важелі будуть по повній програмі застосовані. Війна такі речі не може списати, і війна не є індульгенцією від тих речей, які вчора зробила влада в цілому. Дякую, що сьогодні були зі мною. Не забувайте про вподобайку, репост, спонсорство і підписку на канал «Цинічна Політика». І до наступних зустрічей. Слава Україні!